Всім привіт! Ось мій мальок підріс трошки. Приблизно десь 8-10 сантиметрів. І що я хочу вам сказати, я його піднімав на копанці дорогому. Тобто привіз я 1500 малька. Продавець мені продав кілограм копанцю, такий по 350 гривень. Я його підняв трошки на цьому копанці. Пізніше я брав алер 4 плаваючий, 4,5 мм. І на кофемолці розмелював до такої дрібної фракції і підгодував трошки. Потім мальок вже підріс десь приблизно 8-10 см. І я почав сипати алер 4,5 мм плаваючий. Ось. І він нормально їсть. Тобто я його привчив на алер. Ну і, значить, ось. І контролюєте корм. Нічого в каналізацію вже не тікає. Лідерів я відселив сюди. Правда, тут лампочку я зняв. Ось лідери вже мають в довжину навіть 12 см. Так що ось такі справи у нас. Що я хочу сказати? У нас, ну, ви знаєте, в Україні блекаут зі світлом. Буває, що в день є тільки 8 годин світло. Тобто на добу 8 годин світло. І я залишаю рибку на призволяще. За цей час температура води може понизитися тільки на 1 градус. Це по 8 годин, коли нема світла. Вода не аерується, не очищається. І сом себе <laughs> нормально почуває. Я просто в шоці з цієї рибки. Дуже гарно себе почуває. Значить, тут в мене оця дрібна, 8-10 см, там вже лідери вже навіть 12 см. А сюди я відсадив рибок цих більших із першої партії. Ну, штук 12.
Вони мають під кілограм, кілограм може більше. Ось. Так що я їх лишив для того, щоб потім розмножати, ну, доїти і своє поголів'я, так скажемо, добувати. Ось. Так що от такі в нас справи. Внизу я нічого не включаю, рибку всю розпродав, остальну я заморозив. Рибка оказалася смачна, не чути зовсім болотом. Очистка працює далі. Ось, все нормально. Барабанник теж працює. Ось, так що, незважаючи на воєнний стан, незважаючи на те, що виключають у нас світло, рибка продовжує мене радувати. Вона росте і себе непогано почуває. Так що от такі справи у нас. Я ще тут засвічу, покажу рибку. Ось тут лідери. Небагато. Ліхтарик у мене погано світить. Ось, бачите. Ось. <clears throat> Циркуляцію я зменшив водички. Ось поставив десь трошки більше, ніж половину. Це десь приблизно 60 Вт насос включив. І достатньо. Так що ось такі то справи у нас. Дякую за увагу. До побачення.